Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Ти знову не викинув сміття. В голосі Олени чулося роздратування. Іван сидів на дивані, дивлячись у телефон. Відчепись, пробурмотів. Жінка стиснула кулаки. Їй так хотілося заліпити ляпаса цьому одороблу. Ти взагалі мене чуєш? Я тебе ще зранку просила. Я зайнятий. Чим? Іван глибоко зітхнув, прибрав телефон до кишені. З-під лоба подивився на дружину, що нависала над ним. Я відпочиваю. Дай хоч хвилину тиші. Тиші? Її голос перейшов на крик. Я весь день працюю, готую, прибираю, ще й в офіс збігати встигаю. А ти відпочиваєш? Так, відпочиваю. Після роботи. Після роботи ти приходиш і лягаєш на диван, а я бігав, як проклята. Іван підвівся. Значить, я взагалі тут не потрібен? От і йди, якщо так. Настала тиша. Олена важко дихала, Іван зло дивився на неї. Та ну тебе, пробурмотів і вийшов з кімнати. Почувся скрип дверей у ванну кімнату. Ті двері також вже 100 разів обіцяно відремонтувати, але все ніяк не виходило. Щось завжди заважало і відволікало. Олена залишилася стояти посеред кухні, стискаючи ганчірку так, ніби хотіла її задушити, як винуватицю всіх їхніх негараздів. Як же вона втомилася. Вони одружилися 5 років тому. Кохання, пристрасть, мрії. Все було так красиво. Спочатку. Спочатку Олена намагалася бути ідеальною дружиною. Сніданки, обіди, затишний дім, куди поспішалося після роботи. Чоловік заробляв, приносив гроші, але згодом став все більше і більше втомлюватись. Втомлюватися від безкінечних обов'язків, що виявилися йому не під силу. А потім почалися перші сварки. Чому ти не помив посуд? Чому ти не встигла приготувати вечерю? Чому ти мене не слухаєш? Чому ти весь час бурчиш? Суперечки росли, роздратування накопичувалось. Поступово Іван перестав її чути. Поступово Олена почала ненавидіти його мовчання. Того вечора вони лягли спати, не сказавши одне одному жодного слова. Вона довго дивилася в стелю. Він мене більше не кохає, думала. Але вранці Іван раптом поцілував її в щоку перед тим, як піти на роботу. Він і сам не знав, чому це зробив. Вона розгублено торкнулася обличчя, а потім вирішила, що не буде миритися першою.
Якщо я завжди йду на примирення, то чому б йому хоч раз не постаратися? Думала вона, стискаючи зуби, доки різала овочі на вечерю. Увечері Іван прийшов додому, мовчки зняв куртку, пішов у душ. Вона чекала хоч якогось знаку, погляду, посмішки, вибачення. Та нічого не сталося. Вийшов, сів за стіл та взяв телефон. Навіть не спитав, як мій день минув. Подумавши скривджено, Олена різко поставила перед ним тарілку. Їж. Іван відірвався від гаджета. Щось сталося? Ні. А повинно було? Він знизав плечима і взявся за їжу. Жінка сіла навпроти, поклала стомлено руки на стіл і почала вивчати його обличчя. Ти більше не кохаєш мене? Раптом запитала. Іван завмер з виделкою в руці. Чому ти так вирішила? Ти ніколи не цікавишся, як у мене справи. Не помічаєш, коли мені погано. Не бачиш, що я втомлююся. Він втомлено зітхнув. Олено, ти знову починаєш? Знову? Та ти ж не чуєш, що я тобі кажу. Я чую, але ти завжди чимось незадоволена. А ти завжди байдужий. Знову крик, знову біль. Ти просто перетворився на лінивого байдужого самця, який тільки те і знає, що сидіти у телефоні в той час, коли я горбачусь. Іван кинув виделку на стіл. А ти перетворилася на пилку, яка пиляє та пиляє. Я втомився. А я ні? Ти думаєш, я не втомилась? Він підвівся за столу і пішов у спальню. Апетит пропав. Хотілося лише тиші та спокою. Значить, все, так? Ми тепер навіть поговорити нормально не можемо. Не можемо, кинув, не обертаючись, і грюкнув дверима. Олена лишилася сама. Вона фізично відчула, як збільшилася тріщина між ними, позбавляючи найменшої можливості повернути все назад. Наступного дня вони зовсім не розмовляли. Не було навіть банального привітання, коли зіткнулися на кухні. Жінка варила каву, чоловік збирався на роботу. Затримаюся сьогодні, кинув крізь зуби він. Добре, холодно відповіла вона. Він вийшов, а вона відчула, що всередині у її утворилася порожнеча. Увечері Олена не могла нічого робити, тільки дивилася у вікно і чекала. Час минав, але Іван не йшов. Жінка злякалась. Страх лишитись покинутою поповз по спині холодними струмками. Може, він пішов до когось? Може, йому зі мною не цікаво?
У голові нав'язливо спливали картинки. Він із іншою жінкою. Він сміється, він знову щасливий, але не з нею. Телефон залишався беззвучним. Коли годинник показав майже опівночі, двері відчинились. Увійшов Іван. Олена підвелася з дивану у вітальні, стиснувши кулаки. Де ти був? На роботі. До півночі? У нас проблеми з проектом. Вона дивилася на нього і не знала, як бути, вірити чи ні. Ти брешеш. Не брешу. Ти був із кимось. Він роздратовано заплющив очі. Господи, та відчепися ти вже нарешті. Відчепитись? Це твоя відповідь? Так, я не повинен перед тобою звітувати. Ти мусиш, бо ти мій чоловік. А ти поводишся як божевільна. Вона ледве стримувалась, щоб не накинутися на нього від безсилої люті. Ти мене більше не любиш? Він мовчав. Відповідай, наполягала Олена. Не знаю, раптом випалив він. Вона відсахнулась. Він і сам здивувався, що сказав це. Але вже було пізно щось міняти. І це був удар для неї. Тиша в квартирі стала нестерпною. Дружина стояла за кілька кроків від нього, але здавалося, що між ними глибока прірва. Що означає «ти не знаєш»? Трохи прийшовши до тями, спитала. Чоловік провів рукою по обличчю. Не знаю. Просто все не так, як було. Звісно, не так. Ти став чужим. Ти навіть не намагаєшся щось зробити, щоб все повернути. А ти не даєш мені дихати. Жінка стиснула кулаки. Тобто це я винна? Я не кажу, що ти винна. Я говорю, що ми обоє винні. Переборюючи образу, Олена вимовила ледь чутно. Я завжди старалась, завжди думала про нас. А ти просто, просто опустив руки. Та тому, що я втомився, Оленко. Я більше так не можу, розумієш? Ні, не розумію. Що не можеш? Кохати мене? Іван спохмурнів ще більше. Не знаю. Не знаєш. Вона похитала головою, повільно підійшла до нього. То ти навіть не намагаєшся зберегти наші стосунки. Ти просто чекаєш, коли все зруйнується? Іван підвів погляд. Я намагався, але у мене не виходить. У голові жінки промайнув здогад. Тобі хтось подобається? Він глянув їй у вічі. Ні. Брешеш. Господи, Олено, я не зраджував тобі. Але ж ти про це думав, зізнайся. Що? Іван був геть чисто вибитий з колії. Вона пильно дивилася йому у вічі.
Ти думав про іншу жінку? Хотів піти до неї? Іван стиснув зуби, але не відповів одразу. І цього мовчання було достатньо, щоб Олена зробила свої висновки. Я все зрозуміла. Ну ти. Тієї ночі вони обоє не склепили очей. Лежали поряд на одному ліжку, але ніби в різних галактиках. Жінка дивилася в стелю і думала, що тепер? Раніше вони сварилися, кричали, але завжди знали, завтра помиряться. А тепер? Тепер, коли чоловік уже не намагається виправдатись чи довести протилежне, він просто мовчить. І це було набагато страшніше. Ранок почався, як завжди, зі сніданку. Олена поралася біля плити, прислухаючись до звуків у квартирі. Вона чекала, коли прокинеться чоловік. Чомусь тремтіли руки. Іван зайшов на кухню, сів за стіл. «Доброго ранку», – казав тихо. Олена не відповіла. Поставила перед ним чашку з кавою та тарілку з омлетом. Він подивився на неї з вдячністю. «Дякую». Але вона знову нічого не відповіла. Іван взяв виделку, покрутив її в руці. Апетиту не було. «Я не хочу, щоб все так закінчувалось», – вимовив. Його голос був тихий, якийсь втомлений. Олена міцніше стиснула рушник в руці. «Але й далі я не можу», – додав. Вона видихнула. «Що ти пропонуєш?» Іван потер шию. «Не знаю». «Знову не знаєш». Як і припускала, вона не почула нічого нового. «А може, просто скажеш прямо? Ти хочеш піти?» «Я не хочу розлучатися, але...» «Що ж?» – нетерпляче перепитала жінка, вже знаючи наперед, що відповість їй чоловік. «Я хочу відпочити». Вона засміялася. «Відпочити? Від кого? Від мене?» Іван ствердно кивнув головою. Її сміх став істеричним. «Ну, звичайно ж, ти втомився і одразу ж тікаєш». «Я не тікаю, я намагаюся зрозуміти, чи є у нас майбутнє». «Ти хочеш взяти паузу?» «Так». Олена підійшла до нього. «Знаєш, що таке пауза? Це означає, що ти шукаєш вихід, а я для тебе глухий кут». Іван схопився. «Ні, ти мене не розумієш. Я просто хочу зрозуміти, чому ми перетворилися на ворогів. Ми ж кохали один одного».
Ти сам знищив наше кохання. А ти задушила його своєю постійною невдоволеністю. Олена вдарила кулаком по столу. Забирайся. Іван зблід. Що? Ну ти ж цього хотів? От і йди. Але ж я. І я сказала, йди геть. Іван заплющив очі, повернувся, вийшов із кухні. За 5 хвилин він вже збирав речі, а за півгодини його вже не було в квартирі. Олена стояла біля дверей, стискаючи кулаки, і слухала тишу. Тепер вона справді була одна. Минув тиждень. Подружжя не спілкувалося, навіть з побутових дрібниць. Олена не дзвонила Іванові, Іван не писав Олені смски. Вона жила одна в їхній квартирі, в тиші, яка то тиснула на груди, то дарувала дивне полегшення. Спершу їй здавалося, що вона зробила правильний вибір. Нехай йде, хай зрозуміє, кого втратив. Але варто було настати вечору, як її накривала туга. Вона ловила себе на тому, що прислухається до кроків на сходах, сподіваючись почути звук ключів у замку. Але Іван не повертався. Він винайняв невелику квартиру, куди приходив пізно ввечері, тільки щоб переночувати. Щодня думав – подзвонити, написати, повернутись. Але варто було згадати останні сварки, знову охоплювало відчуття втоми. Вони були разом, але жили як вороги. Хіба це сім'я? Якось Олена зайшла до кафе випити каву після роботи. Поруч за столиком сиділа пара. Чоловік тримав дівчину за руку, посміхався, щось розповідав, а вона сміялась. Вона спіймала себе на думці. Коли ми з Іваном востаннє ось так сміялися? Не могла згадати. У суботу не витримала і написала: «Ти коли забереш речі, що залишилися?» Відповідь прийшла швидко. У неділю. Вона дивилася на екран. Всього два слова. Раніше він писав їй довгі повідомлення, надсилав дурні меми, питав, як у неї справи. А тепер два холодні слова. Значить, все. У неділю він прийшов вдень. Коли Олена відчинила йому двері, серце болісно здригнулося. Іван виглядав інакше. Не таким злим, роздратованим, як останні місяці. Скоріше, порожнім. «Привіт», – пробурмотіла вона. «Привіт», – безликим голосом відповів він. Іван пройшов у спальню, почав збирати речі, що залишилися. Олена стояла у дверях. «Ти вирішив остаточно?» Іван продовжив складати одяг у сумку. «Не знаю». «Знову не знаєш». Він зітхнув. «Я просто не впевнений, що зможемо все виправити».
Ти навіть не хочеш спробувати? Він застебнув сумку. А ти? Вона стиснула губи. Я втомилася, Іване. Я теж. Тоді що? Ми просто здамося? Він підвів на неї очі. А ти хочеш боротись? Вона хотіла, але не знала як. Коли Іван пішов, вона сіла на диван і розплакалась. Раніше здавалося, що без нього буде легше, але легше не стало. Минуло ще 2 тижні. Одного разу їй надійшло повідомлення від Івана. Нам треба поговорити. Олена довго дивилася на екран телефону, не знаючи, радіти чи засмучуватися від цих слів. І вона ще не знала, як правильно вчинити. Вона могла проігнорувати, могла написати «нема про що», але натомість пальці самі набрали. Коли? Відповідь прийшла швидко. Завтра ввечері. У нас вдома. Вона кілька хвилин розглядала це «у нас вдома». Дім все ще лишався їх спільним. Але чи був шанс, що вони залишаться сім'єю? Настав вечір. Олена приготувала вечерю на двох, хоча обіцяла собі, що не робитиме цього. Коли пролунав дзвінок у двері, її серце стислося. Відчинила. Чоловік стояв на порозі. Привіт. Привіт. Заходь. Він пройшов усередину, оглянув квартиру. Все як раніше. Ти думав, я все викину? Він тільки посміхнувся. Сіли за стіл. Деякий час мовчали. Іван роздивлявся страви, розставлені на столі. Він не очікував такого прийому. Сказав: Я багато думав і зрозумів, що не хочу жити без тебе. Олена застигла. Що? Я не знаю, чи зможемо все виправити. Може, ні. Може, буде лише гірше. Він подивився їй у вічі. Але хочу спробувати. Олена відчула, як всередині щось здригнулось. Ти хочеш повернутися? Я хочу не просто повернутися. Я хочу, щоб ми обоє змінилися. Вона нервово стиснула виделку. Ти думаєш, це можливо? Сподіваюся. Вона завмерла. А як не вийде? Тоді ми хоча б спробуємо. У кімнаті зависла тиша. Олена думала про все, що було між ними. Сварки, крики, біль. Але ж було і кохання. Добре, давай спробуємо, вимовила. Іван видихнув і раптом усміхнувся. Її серце болісно стислося. Може, вони дійсно мають шанс, а може, це лише відстрочка неминучого. Але вони дізнаються про це тільки тоді, коли знову спробують бути разом.